Якщо в мене згниє лонжерон, Кирило Вячеславович, що тоді робити?
Ну, є два путі. Як анекдот, знаєте про два путі. Або міняємо по-правильному. Ну, а знову ж таки, якщо дивіться, є ситуація, коли, наприклад, машина 2008 року і згнив лонжерон. Ну, маленька ймовірність, що ви зможете знайти з машини 2008 року цілий лонжерон. Буває, але це рідкість. І тому або аналоги шукати, знову ж таки, ну, по таким силовим кузовним запчастинам аналогів, я наскільки знаю, мало хто робить. Або займатися ліпіловом, да, реставрацією.
Реставрацією. Ну, лонжерон важче, да? Якщо він от вже згнив, силова конструкція важче, да, чим ті ж двері, там пороги і так далі, криша.
Ну, його важче гнути, важче працювати, типу, а так, <clears throat> ну, звісно, да.
І дорожче за роботу, правильно?
Бо це силова частина.
А скільки плюс-мінус взагалі може тако варіюватися ціна? На умовному Ланосі.
Все залежить від. Дивіться, от, наприклад, приїхав до нас дуже хороший кейс, приїхав до нас 210 Мерседес.
Угу.
І ми його прийняли. Людина сказала, там маленька дирочка в лонжероні. Як ми туди полізли, все зійшлося до того, що ми знімали двигун, розбирали повністю передок і виготовлювали самі стакани, бо там була специфічна машина. Плюс так само виварювали лонжерони. І з 15 тисяч ремонт обернувся в 120, якщо я не помиляюсь.
Ну, понятно, бо почало все тягнути одне за собою.
Так.
Я понял. Ну, явно не 100 доларів і не 200 буде за лонжерон.
Ну, звісно, звісно, ні.
<laughs> За пороги таких цін немає. Не ржавійте свої лонжерони.
Згоден.
Кирило Вячеслава.
Компанія «Prostoservice».